Впродовж доби 19 квітня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу та одному пункту управління рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 2 крилаті ракети Х-101, Х-555, 14 ударних дронів типу «Шахед-136-131», 11 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69, 2 крилаті ракети Х-22 рашистських загарбників. Водночас вперше зенітні ракетні підрозділи Повітряних сил України у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту-22М3 рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що внаслідок ураження 13 квітня 2024 року пункту управління угруповання військ «Центр» рашистів у тимчасово окупованому Луганську на хорошого росіянина перетворився полковник, командир 59-ї бригади управління сухопутних військ РФ. Стало відомо, що у тимчасово окупованому Донецьку рашистські солдати викрали, катували і вбили прокремлівського пропагандиста зі США, який з 2014 року перебував на території окупованої Кацапнею Донеччини, приймав участь у бойових діях проти ЗСУ та отримав громадянство так званої ДНР. На тимчасово окупованому Запоріжжі перетворився на хорошого росіянина рашистський пропагандист підвиду воєнкриса з видання «Ізвєстія». У тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи. Працювала ординська протиповітряна оборона. Повідомляють про ураження пункту управління рашистів. У тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя, Ак'яр, пролунали вибухи. Оприлюднено супутникові світлини наслідків ракетного удару по військовому аеродрому Джанкоя 17 квітня 2024 року.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Курган продовжується катастрофічна повінь. Оприлюднено супутникові світлини наслідків атаки непізнаними безпілотниками загоризонтної радіолокаційної станції у Мордовії 17 квітня 2024 року. У Белгороді і ГАУ Белгород знову пролунали вибухи. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Белгород, ГАУ Брянськ, ГАУ Курськ та ГАУ Воронеж.